Хмельничани створили петицію про заборону аудіореклами в центрі міста. Як ви до цього ставитеся?
Ну, я не проти заборони аудіореклами, хоча реклама і бізнес, вони пов'язані тісно і потрібно, ну, якщо бізнес має працювати, якісь, мабуть, часи вести.
Если работаешь, то и оно тебе мешает, то не надо.
Дети маленькие в домах живут, спят, все, а тут реклама верещит как резаная. Я тоже за, чтобы ее отменить. Эта реклама тут совершенно не нужна.
Позитивно, бо люди деякі можуть не боліти голова, або вони після важкого дня, і це буде трішки давити на мізки.
Це прогулянкова доріжка, і сюди люди приходять відпочити, а не слухати назойливу рекламу.
За досвідом Європи, у туристичних центрах у середмісті жодної аудіореклами, принаймні аудіореклами, якщо не говорити про вивіски на магазинах модних або якихось бутіках крутих, то аудіореклами саме немає.
Я ніколи на неї увагу не звертав, чесно. Якось не до цього, багато справ.